Оба. От і знайшов рибу. Була перша покльовка. Так, тепер тут якось закинути нормально. Вверху його не було. Все над тобою дерева і тут такий, такий закид ні до чого. Але хоч риба себе проявила, що вона є десь там. Може, то й одна тільки була. Пробуємо так от. <laughs> Ясно. Тож треба так на одинарний гачок умудритися.
Серйозна риба. Все. Пішло по деревах. Та ти що? Це фарт. Десь три гілки перекинув і витягнув звідти вертушку. А як правило, в таких ситуаціях вже можна з нею прощатися. Перший клас. Фоткаємо і відпускаємо. Можна сказати, під мостом зловив. Була покльовка, а потім ще один, який там стояв в тому місці, догнав. Це буквально на середині, вон там є такий участочок відкритого дна без трави з камінчиком. І він весь там стоїть. Якраз на тій межі і сталася покльовка. Ну, зараз попробую ще раз їм туди підкинути. Оп-оп-оп. В... Є! Прямо в приглядку. Ага. Це ще й такі стоять, це ще може бути. Та ні, це не вілець, це щось непонятне, що то за риба. Але вони теж там стоять. Я побачив, як вона переслідувала вертушку. І от поки йду до наступного місця, де можна зійти до річки, то скажу декілька слів, де я ловлю. Ну, переважно в моїй місцевості це річка Серет, так як тут саме найбільше голавлика. Але подекують історії, що і на Стрипі набагато навіть і кращий кльов, як тут. Так що у нас такі дві основні річки – це Стрипа і Серет. Ну, також ще є Гніздна і Гніздечна. То на Гнізні вічно там травлять якийсь завод і вічно травлять чимось рибу, і її там дуже мало. Ну, колись я ловив. У мене є навіть відео, дуже такі одні з перших на каналі. А там кльов тоді був набагато краще, як зараз, а останні роки я там взагалі не був. Ну і як не згадати річку Дністер, також в моїй місцевості вона популярна, ну але туди і дорога дальня, і туди як їхати треба на цілий день. Там не вийде вже такої експрес-рибалки на дві години собі походити, покидати і, і вернутися. Так що дорога дальня, туди як їхати треба на цілий день. Ну, але одне добре, що голавль така риба, що її можна ловити зранку, в обід і вечором, не треба так як там на окуня, на щуку, якісь є виходи, і треба <laughs> їхати там з самого ранку, вставати до світа, так що голавль тим і може і зручний для рибаків, які там довше, не мають довше часу відлучитися, а так чисто на дві-три годинки собі покидати, і він в будь-яку пору дня буде ловитися. Так що от такі річки. Ну а я ж йду, попробую декілька місяців, вдруг ще щось зловлю і вам покажу. Нарешті. <laughs> Є все-таки він. Опа, ну сьогодні вже результат цікавіше. Вже декілька клювань і друга рибка поплила. Ну і покльовочка тут вже одна була. Риба проявляє свою активність, вискакує так час від часу. Ну, але щоб вона клювала, то Так активно, як це має бути весною, там на перекатах. Вже і тепло вон скільки днів. Воно знов тільки що вискочив голавлик. Воно вже давно мало вийти на перекати, і тут би мав бути справжній жор. Хм. Таких голавликів, але поки що такого не відбувається. Ну і досить довго я тут стояв, обкидував, обкидував. Вже хотів йти, потім побачив, що, що вискочила риба. Думаю, треба ще покидати. І почав обкидувати і отримав клювання, а тоді вже аж от зловив цього. Так що треба ще кидати. В цьому перекаті завжди його було багато, але... Ух ти що, знову була покльовка. А, це вже посередині. Посередині прям струї влупив. Зараз може потрошки-потрошки я його десь тут намацаю, <laughs> як у нас кажуть.
Ах, була покльовка. Ну, промахав я опять все. Або то риба так клює. А от якраз вона там і стояла на межі течії і спокійної води. Тільки я спокійної води почав виходити на швидку течію, і от вона догнала якраз вертушку. Ну, це вже, думаю, одиночний випадок. Повтору не буде в тому місці. Ще й зараз. Так, ну що, закінчив я рибалку. В моїх руках був знову китайський телескоп метр дев'яносто вісім, тест один п'ять, катушка Golden Catch Vertais дві тисячі п'ятсот S, шнурочок нуль чотири, чотирижилка, X-Braid Cord. Що там, застібки від Intech з вертлюжком, щоб менше крутили шнур. По рибі, ну так, не, не дуже густо, я би сказав, але вже два голавлика зловив. Попередню рибалку був раптом один. А це вже хоч щось трошки, але от відвідав нові місця і з рибою теж тут не, не весело, я би сказав. Так що треба чекати або більше стабільнішого тепла тоді, значить, або що. Не знаю, він же вийшов десь на перекати, може буде нереститися, і тоді він якраз гарно і клює. Так що всім дякую, що дивились. До нових рибалок.